Олександр Погребиський. До війни працював інженером-геодезистом у війську з дві тисячі п'ятнадцятого року. Певен, що обов'язок кожного громадянина – захищати суверенітет і територіальну цілісність України. До лав Збройних сил вступив солдатом у складі дев'яносто п'ятої окремої десантно-штурмової бригади. Нагороджений відзнаками від начальника Генштабу та президента України. Має орден за заслуги третього ступеня. Визволяв Київщину, захищав Миколаївщину, Херсонщину, Донбас. Нині командир батальйону п'ятдесят третьої окремої механізованої бригади, лейтенант Збройних сил. Його гасло – допомагати і захищати. Вадим Сторожук. До підписання контракту із Збройними силами України був заступником генерального директора підприємства «Київводоканал». Ще з дві тисячі чотирнадцятого року волонтерив для Збройних сил. Доправляв воїнам найнеобхідніше. За час війни втратив багато воїнів-друзів, тож до строю на захист України став пам'ять про побратимів. З лютого дві тисячі двадцять другого року у лавах Т Р О захищав країну на Запорізькому, Харківському, Покровському та Лиманському напрямках. Має звання старшого лейтенанта. Олександр Супрун. До повномасштабного вторгнення працював у будівельній галузі, завжди був активним волонтером, залишається ним і досі. Зі своєю командою виробляють маскувальні сітки і до сьогодні є одним із найбільших постачальників сіток на фронт. У лютому дві тисячі двадцять другого року одразу став на захист батьківщини, вступив до лав двісті шостого батальйону Т Р О, захищав Київщину, Миколаїв та Херсонщину. Зараз боронить країну поблизу Торецька. Андрій Задерейко. До повномасштабної війни очолював приватне підприємство. Із двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року разом із побратимами створили один із найбільших добровольчих формувань територіальної громади в Україні – «Легіон Д», який налічував дві тисячі двісті добровольців. Був заступником командира батальйону. Захищав Україну в Курдюмівці, Озерянівці, Кліщіївці, Бахмуті, Часовому Яру, Іванівському. Зараз нищить ворога у Донецькій області. Має звання старшого лейтенанта.